А знаєте, чому жінки найчастіше залишаються голі та босі після розлучення? Бо вони вірять, що майно, придбане у шлюбі, належить їм так само, як і чоловіку, 50 на 50. А це ілюзія, юридична ілюзія. Не належить воно вам до тих пір, допоки не буде у вас записано право власності на те майно. Мова йде про автомобіль, мова йде про нерухомість. Якщо ви придбаваєте в шлюбі квартиру, а власником ви записуєте лише чоловіка, незважаючи на те, що ви надаєте нотаріальну згоду на придбання цієї квартири, це не значить, що ця квартира ваша. Ви ще пробуйте відсудити ту свою половину, добитися виконання рішення суду, а суд буде тривати 3-4 роки, до касаційної інстанції дійде, де ви в той час будете разом із дитиною. Він вас фізично, ваші речі, вашу дитину, він викине із квартири, ви будете викликати поліцію, яка нічого не зробить. Приїде якийсь сержант Петренко і скаже: ну дивіться, витягу про реєстр, з реєстру речових прав написано, він власник, ви тут не власник. А ви їм розказуєте, що ви співвласниця. Нічого подібного. Це після рішення суду, а зараз ви квартирант. А якщо ж у вас не буде там місця реєстрації, да, прописки, то взагалі у вас ніяких там прав не буде у тій квартирі. Зараз же всі грамотні. Записують як не на маму, то тільки на себе, бо жінка в декреті, вона зарплати не має. Тобто, що робити, щоб потім гірко не плакати? Купили квартиру, молодці. І поки ви не посварилися, заради вашої безпеки, заради безпеки вашої дитини, свердліть йому тут таку дірочку кожного дня і кажіть: а відпиши на мене мою половину, щоб я знала, що буде зі мною і з дитиною. Давай оформимо все в нотаріуса. І не шлюбний контракт, де буде написано, що в разі чого ділиться, бо все, що потім колись буде ділитися, знову ж суд. І знову ви безправні на пташиних правах, поки буде тривати той суд. Тому договір дарування на вас від титульного власника, яким записаний буде ваш чоловік. Тому що, дивіться, просто один маленький такий приклад. Хто власник, той укладає договір з Ясно, да, на постачання електроенергії. Навіть якщо чоловік живе в іншому місті, це не одна квартира, він напише заяву в те Ясно відключити вам електроенергію в квартирі, і все, ви сидите без електроенергії. Плитка, опалення, все електричне, все, і немає умов проживання, і нічого ви не зробите. І навіть суд ніяку запобіжку не дасть, щоб вас там не чіпали в тій квартирі.